Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Чи знаєте ви, шановні, що Київська Русь подарувала Європі 158 королів і королев? І недаремно називають князя Ярослава Мудрого тестем Європи. Про королеву Франції у нас уже була мова, а ще ж три, бо їх чотири, і всі були королевами в тій чи іншій країні. Але краще про це розкаже Роман Володимирович. Будь ласка, прошу.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Ми знову поринаємо в історію нашого рідного краю, в історію ще Київської Русі. 1000 років назад одна із найрозвинутіших держав була Київська Русь з центром в місті Києві. І ось, як кажуть у народі, як передають казки, легенди, билини, оповіді, описання, що правив тоді на Київській Русі князь Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий дуже гарно правив. Київська Русь тоді розвивалася, була дуже сильна держава, яка простягалася від моря і до моря, і мала багато земель. І в Києві багато будувалося церков. Одна із церков, яка була побудована Ярославом Мудрим, це Софія Київська.
Київська.
Вона багато років будувалася, але збереглася і до сих пір. Було у князя Ярослава Мудрого 4 дочки. І всі європейські держави хотіли поєднатися з високорозвинутою, цивілізованою державою, яка вже тоді стала одним із центром впливу на всю політику Європи. Це була високоосвічена нація. Ярослав Мудрий зробив найбільшу бібліотеку у світі. І всі 4 дочки, які в нього були, це були всі освічені дівчата, які знали різні мови. І через те дуже багато королів хотіли взяти шлюб, щоб, як кажуть, кровно поєднатися з князем Ярославом Мудрим і щоб запозичити те, що є вже в Київській Русі.
А Москви тоді ще 100 років не було, правда ж?
Де була Москва, Марія Олександрівна, тоді ще жаби квакали на тому місці.
О, як гарно сказано.
От, і Ярослав Мудрий Навчив дочок, дав їм грамоти. І ось було в нього, ми вже говорили про дочку Анну, яка вийшла за французького короля Генріха І.
Французького Генріка.
І з собою вона, коли виходила заміж, узяла Євангелію, яка була написана в Києві.
Так.
Вона багато з собою взяла книжок, але одне із важливих книжок Євангелія. Чого? Тому що до сих пір всі королі Франції на цій Євангелії, яка привезла королева, вона була княжівна, а вийшла заміж за короля, стала королева Англії, стала королевою Англії, до сих присягають на ці Євангелії, прикладаючи руку.
Угу.
І ця Євангелія зберігається до сих пір Франції. Так само ми знаємо, що у нього була дочка Анастасія, яка стала королевою Угорщини, яка так само дала, в неї були сини, які сини стали так само королями Угорщини.
Так, так. Королями.
Єлизавета вийшла за представника Норвегії і Данії, а Агата вийшла за англійського короля. І ось ці всі королівни мали дуже великий вплив на формування цього народу, в якому були. Вони з собою привезли знання, які їм заклав ще Yaroslav Мудрий. І так як королева, маючи великий вплив на фінансовий стан, на політичний стан у державі, вони там у цих державах почали будувати церкви.
Так.
І будуючи церкву, вони вже показали, що культура Київської Русі, звичаї Київської Русі, королеви, вони вже проникли в Європу. І вже тоді європейська суспільна община вже почала формуватися, враховуючи наші теперішні українські, тоді Київської Руси, традиції, звичаї. І ми бачимо, що дуже багато слів українських є у французькій, німецькій, норвезькій мові. Це зустрівся з одним чоловіком, який з Норвегії. Я питаю його, а як буде забор, мур? А він каже, в Норвегії так само мур. У нас мур, у них мур.
Угу.
Є такі запозичення. І от що дуже приємно, що ми пам'ятаємо всіх.
І ми пам'ятаємо, що як ми, українці, які мають високу культуру, впливали, тоді вже впливали на Європу.
На Європу.
На даний довгий час Україна була під гнітом Російської імперії, де про Україну не згадувалося. Згадувалася якась Малоросія, згадувалася якась окраїна Росії, а тільки слово і тільки те, що писали наші письменники, і тільки ті, як королів, князівні наші виходили заміж, вони казали, що є український народ, є українська нація. І ці, як ми назвали, Анна, Анастасія, Єлизавета і Агата, лишили дуже великий слід у розвитку тієї держави, де вони все життя прожили.
Ми маємо гордитися нашими попередніми поколіннями, очільниками нашими, зокрема князями і князівнами, які так багато зробили для того, аби Україна, яка є в центрі Європи, для Європи теж була своєрідним світочем, так скажемо.
Вивчаємо мову, вивчаємо історію, бережімо себе, бережімо Україну.